Продаж ігрового майна за реальні кошти категорично заборонено. За порушення можна отримати бан або Ч С П, тому не повторяємо в домашніх умовах. Якось раз я зайшов в O L X. Гортаючи його, я побачив дуже цікаве оголошення. Стоп! Аккаунт з адмінкою на Ghost R P. Угу. А ну-ка. Аккаунт з адмінкою. Ціна сто гривень? Нічого собі, по фотографіям. Бомжик якийсь. Я поняв. Барига два два вісім. Угу. Опис. Продам супер жирний аккаунт з адмінкою на Ghost R P. Адмінка з четвертим рівнем. Також я є в мафії третього рангу. Кого зацікавив, пишіть, відповім, як тільки зможу. Цікаво, що за аккаунт за сто гривень. А ну-ка. Вітаю. Аккаунт придбати можна? Відправляємо. Одразу після мого повідомлення продавець мені відписав за кілька хвилин. Привіт, да, Мона. Ціна сто гривень? Да, сто, купляти будеш? Я ще проводив пару хвилин дискусію з цією людиною і все-таки вирішив придбати цей аккаунт. Все оплатив, чекаю логін та пароль від аккаунта. По щелчку ми вже ось знаходимося в лаунчері і давайте введемо логін, котрий дав мені продавець. Ну і звісно, натискаємо кнопочку «Грати». Все, вводимо наш пароль, котрий дав продавець. Мені цікаво, обмануть мене чи ні. Я зайшов. Так, давайте зразу перевіримо, чи є адмінка на аккаунті. Вводимо в чат команду slash login і перевіряємо. Ем, що? Ви ввели невідому команду? Алло, де адмінка? Ви про що? В сенсі про що? Я сьогодні у вас купував аккаунт з адмінкою. Ви якийсь нерівноважений. Коротше, походу мене заблокував, просто не відписує. Nice. Ну, вже добре, що хоча б не змінив пароль. Круто. Вау, на аккаунті є велосипед! Це десь чотириста тисяч вірт. Так, а що ми маємо в інвентарі? Ага, всякий мотлох. А ні, стоп, німб, рюкзак, скін, вау! Ось так він виглядає, доволі прикольно. Так, кому цікаво, скін має триста п'ятий айдішник. Ну і наостанок якийсь розовий калаш, все. Так, в сейфі ми маємо, понятно, якийсь мотлох, хоча ось ця шапка прикольна, а так мотлох. Так, гайда глянемо, яка автівка. Nissan G T R? Так, на аккаунті тільки ця автівка, в принципі, немає більше. Ага, госка триста тисяч і вона стокова, на жаль. І так, давайте заглянемо, що в нас є в багажнику. Не густо якось. Так, стоп, стоп, стоп. Не знаєш, де можна провести круто час з друзями? Все дуже просто. Завантажуй Ghost R P за посиланням під відео. Та при реєстрації вводь мій нікнейм Хемік та досягнувши третього рівня аккаунту, вводь мій промокод хештег долар. Так, ось ми вже дійшли до статистики гравця. Так, на аккаунті сьомий рівень доволі непогано. Маємо будинок під номером п'ятсот двадцять, ну і на балансі маємо сорок джіконців. Також давайте зараз подивимось наш ранг в Якудзі. Так, і ми маємо сьомий ранг Якудзи, це дуже круто, хоча мені воно навіть не потрібно. Ледве не забув, давайте перевіримо свій рахунок. Не густо, но приємно. Все, біжимо перевіримо, чи у нас є склад. Фух. Да, є!
Взагалі шлак, чесно кажучи. Одне насіння, пару скінів і це все, капець. Ладно, немає. Ну, можливо, якийсь човен? Ні, немає. Ну що, тепер ферма. І... Так, воно є! Ось ми вже на фермі, потрібно тільки перевірити статистику. Сток. М-да. Так, друзі, всім дякую за перегляд відео. Я думаю, воно вам сподобалося, і ви поставите свою вподобайку. Особисто мені крупно повезло знайти такий аккаунт за таку ціну. З вас попрошу підписатися на телеграм-канал та і все. До нових зустрічей!